Доброго дня, діти! Погляньте, що сталося. Тарасик і Катруся гралися геометричними фігурами і переплутали їх. Давайте допоможемо і розкладемо правильно. Тарасику ми будемо класти зеленого кольору фігури, а Катрусі будемо класти жовтого кольору фігури. Ось тобі, Катруся, твої фігури. Діти, погляньте, у Тарасика фігури зеленого кольору, квадрати зеленого кольору. У Катрусі квадрати жовтого кольору. Погляньте, я правильно зробила, не помилилася? Всі квадрати жовтого кольору. А тут усі квадрати зеленого кольору. Так, правильно. Діти, які ви молодці! І позаймалися, і Катрусі, і Тарасику допомогли. До побачення!